Ви, мабуть, всі відчули і побачили, що зараз ми активно займаємося видаленням аварійних дерев. І е, можна, звичайно, десь написати, що на, ми зверталися вже рік або два, але ж потрібно розуміти, що це е, не так швидко все робиться. Це е, треба і знайти оплату, треба знайти підрядну організацію, ще треба, щоб ця підрядна організація закінчила виконувати попередні замовлення і таке інше. Тому приступили, коли приступили, коли підрядна організація прийшла до нас на роботу. Але працюють вони швидко, і ми, ну, досить уже багато роботи зробили. Трошечки раніше ще ця робота була виконана за рахунок коштів нашого комунального підприємства «Зміїв-сервіс» по Бірківському старостату.
І вчора продов... вчора зробили
Е, зараз я продовжу, так? Е, далі вони почали роботу за рахунок нашого іншого комунального підприємства В Ж К Г працювати на території Зідьківського старостату е, і перейдуть, ось закінчать там і перейдуть на територію міста Зміїв. І е, за рахунок коштів відділу освіти вони е, продовжують працювати у нас в Бірках, там е, школа, там дошкільний навчальний заклад. Я хочу наголосити, що прибираються тільки ті дерева, які у нас знаходяться на балансі, у власності, на балансі, так стоять або в міській раді, або в одному з комунальних підприємств, і на які виділені, які визначені відповідною комісією, до якої ми сьогодні звертаємося, аварійними, на які є погодження екологічної інспекції.
Інспекції.
Тобто це е, справжня процедура. Так от, е, наші мешканці повинні розуміти, що, ну, по-перше, повинні розуміти, де висаджують дерева, і вони ростуть. І інколи у нас висаджують дерева і не, не помічають, що там лінія електропередач розташована, да? Інші якісь об'єкти, які вони потім будуть заважати. Це по-перше. А по-друге, є процедура. Тому, е, якщо у когось є питання з даного приводу, є в нас старостати і старости, які зможуть відповісти абсолютно на всі питання з даної тематики, є Зміївська міська рада, також тут можна отримати відповіді, можна дерево пилять, не можна і яким чином.